Доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а на цей раз ми поговоримо з вами про акції компанії Райффайзенбанк Аваль. За останні два місяці акції компанії знизились в ціні з рівня близько шістнадцяти з половиною копійок за акцію до поточного рівня чотирнадцять копійок за акцію. Причому основну частину цього періоду акція торгувалась саме на рівні близько чотирнадцяти копійок. А середньоденний обсяг торгів на цьому періоді склав близько дев'ятисот тисяч гривень. В порівнянні з індексом ми бачимо, що акція досить вагомо йому програє, і в той час як бенчмарк за останні два місяці відновлювався і додав в ціні чотирнадцять з половиною відсотків, акція навпаки знижувалась і втратила близько дванадцяти з половиною відсотків. Причому динаміка по акціях інших банків була ще гіршою. А на місячному інтервалі ми бачимо, що акція його завершила фактично без втрат, в той час як акції Укрсоцбанку та Банку Форум досить вагомо втрачали в ціні на цьому періоді. А індекс української біржі навпаки додав майже тринадцять відсотків. Така ситуація з акціями банків робить їх наразі досить дешевими на ринку, і, зокрема, як ми бачимо, акції Райффайзенбанку Аваль мають зараз найбільший, один з найбільших дисконтів по відношенню до максимальної ціни серед найбільш ліквідних акцій на ринку заявок, відразу після Укрсоцбанку. А зараз акції Райффайзенбанку Аваль торгуються за мультиплікатором P до B на рівні нуль цілих шістдесят п'ять сотих, а це в два-три рази нижче, ніж банки Центральної та Східної Європи. За цим показником Райффайзенбанк Аваль може виглядати привабливим для інвестування, однак враховуючи ризики, поточні ризики української економіки та нереалізовані очікування щодо прибутковості банку, такі низькі мультиплікатори можуть бути виправдані. Загалом бізнес-середовище для банку залишається складним. Перш за все, це брак якісних позичальників, що унеможливлює розширення кредитного портфелю. Друге, це жорстка політика Національного банку України щодо гривневої ліквідності, яка підвищує вартість депозитних ресурсів. Ну і третє, це мляві темпи економічного зростання, які отримують, які утримують частку поганих кредитів на високому рівні. Разом з цим основним ризиком для Райффайзенбанку Аваль є поглиблення боргової кризи в Європі. А цей ризик подвійний і, по-перше, в такому разі материнська структура навряд чи зможе фінансово підтримувати бізнес в Україні, враховуючи нещодавно прийняту Австрією заборону на кредитування австрійськими банками своїх дочірних компаній у Східній Європі. І, ймовірніше за все, Райффайзенбанк Аваль буде змушений повертати материнські борги, зменшуючи при цьому кредитний портфель, що обмежить розмір прибутків банку, якими банк останнім часом і так не може похвастатись. Нагадаємо, що згідно фінансової звітності за міжнародними стандартами обсяг материнських кредитів Райффайзенбанку Аваль станом на кінець дві тисячі десятого року оцінювався у вісімнадцять цілих вісім десятих мільярдів гривень або тридцять три відсотки від всіх активів банку. А по-друге, ймовірна девальвація гривні знову спричинить шок у банківській системі та створить значну дірку у банківських балансах. І якщо зараз частка прострочених кредитів оцінюється приблизно у двадцять п'ять-тридцять відсотків, то у випадку девальвації гривні на двадцять-тридцять відсотків обсяг поганих боргів може подвоїтися, що змусить банки шукати додатковий капітал. З іншої сторони, у разі стабілізації ситуації у Європі, Райффайзенбанк Аваль має значний потенціал для нарощення фінансового результату, про що йшла мова у минулому огляді. А відтак у третьому кварталі операційний прибуток банку склав сімсот дев'яносто мільйонів гривень, а це найвищий результат за історією його існування, в той час як чистий прибуток був на рівні всього дев'яти мільйонів гривень. Це означає, що справжні фінанси не є настільки млявими, як бухгалтерський чистий прибуток, і при скороченні відрахуванню резерву Райффайзенбанк Аваль зможе заробляти триста-п'ятсот мільйонів гривень у квартал для своїх акціонерів. А наразі в поточну ціну акції ми вважаємо, що ринок заклав саме негативний сценарій. І оскільки такі цінові рівні є надзвичайно низькими, ми вважаємо, що акцію варто на них купувати, і у випадку, якщо в Європі ми не будемо спостерігати якогось негативу і надалі, то акція має досить хороші шанси зростати в ціні. На цьому все. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!